Кінець квітня-початок травня-найактивніший час для посадки саджанців плодових і декоративних дерев і чагарників. Багато садівники-любителі часто сперечаються, які саджанці краще приживаються, однорічні або дворічні. А, може бути, трирічні. Вони міркують так: чим старше саджанець, тим він сильніший, краще приживеться і швидше почне цвісти і плодоносити. Але це велика помилка. Що стосується плодових рослин, то тут відповідь абсолютно однозначна: садити потрібно тільки однорічні саджанці. Причому це правило відноситься до рослин із відкритою кореневою системою, із закритою кореневою системою. Про те, чому однорічні саджанці краще приживаються після посадки, ніж дворічні і трирічні, ми й поговоримо сьогодні. Мова піде тільки про плодових культурах, так як деякі декоративні рослини, наприклад, хвойні, краще висаджувати в більш старшому віці. Про це ми розповімо вам в окремій статті. Саме коренева система, що дає харчування всій рослині, при посадці повинна комфортно себе почувати на новому місці. Чим швидше вкорениться саджанець, тим швидше піде в зростання його надземна частина. Ви легко можете відрізнити однорічна плодова рослина від дворічного. Воно являє собою тоненький прутик довжиною близько метра, не більше, ніж з одним відгалуженням, в той час як у дворічного, як мінімум сформувалися три гілки, що відходять в різні боки від стовбура під кутом більше 45 градусів. Як розвиваються коріння? Давайте подивимося, як розвивається коренева система у різних плодових культур в природних умовах. Яблуня. У цієї культури коренева система дуже потужна, багатоярусна, що йде вглиб більш ніж на 2 метри і в сторони, на відстань в 1,6 разів перевищує проекцію крони. Але основна маса коренів зі всмоктуючими волосками, через які вбираються волога і всі корисні речовини, залягає на глибині 80 см. У перший рік коріння інтенсивно розвиваються в горизонтальному і вертикальному напрямку до 60 см в довжину. Груша. У неї дуже потужний стрижневий корінь і розгалужена периферична мочковатая коренева система, покрита всмоктуючими волосками. У перший рік стрижневий корінь йде в землю більш ніж на метр, а на другий – ще вдвічі глибше. Кореневій системі груші холодно в північних регіонах. Вони інстинктивно прагнуть вниз, в більш теплі горизонти. За своєю природою це південна рослина. Абрикос. Аналогічно груші, у абрикоса потужний центральний стрижневий корінь і дуже розвинена мочковатая система, яка розміщується на різних рівнях і поширюється далеко за межі проекції крони. У перший рік життя у рослини йде потужне утворення всіх цих коренів.
Черешня. У черешні також присутній довгий стрижневий корінь, який формується в перші 2 роки життя. Основна коренева система поверхнева, горизонтального типу, яка в перший рік активно розповзається в різні боки. Слива. Коріння цього плодового дерева поверхневі, розташовані в шарі ґрунту 40 см. Але ростуть вони дуже швидко. Тепер уявіть, як тісно буде коріння в посадочних ємностях при закритій кореневій системі. Вони вже в перший рік не зможуть розвиватися нормально. А що говорити про саджанці з відкритою кореневою системою? Що відбувається при викопуванні саджанців? Ми вирощуємо для вас однорічні саджанці плодових дерев в просторих ємностях тільки із закритою кореневою системою. Тому приживлюваність у них практично 100%, втрати можуть бути тільки якщо ви зробите якусь помилку при посадці. А деякі розплідники продають свіжовикопані саджанці з відкритою кореневою системою. Давайте уявимо, що при цьому відбувається. При викопуванні у саджанця відсікають до 75% всіх коренів, навіть якщо роботу проводять дуже акуратно. При цьому видаляється велика частина дрібних, всмоктуючих корінців. А центральний корінь, який йде в землю на 2-2,5 метри, просто відсікають лопатою. У однорічних рослин більшу частину мочковатої кореневої системи зі всмоктуючими волосками вдається зберегти, а у дворічних вона розповзається занадто далеко, і її просто обрізають. Ще один важливий момент. Будь-яке деревце повинно бути пропорційним. Надземна частина рослини повинна врівноважувати підземну. Після викопування саджанців коренева система значно зменшується, а крона залишається колишньою. Обрубані, що не прижилися коріння, не зможуть її прогодувати. І чим старше саджанець, тим більша ймовірність, що він може загинути. Тому у рослин з відкритою кореневою системою сильно підрізають гілки і центральний стовбур. Тоді встановиться своєрідна рівновагу між кроною і корінням. Але тут виникає інша небезпека. Адже найздоровіші і великі нирки у плодових дерев розташовані на кінцях гілок. Саме з них виростають листя, що живлять в свою чергу і кореневу систему. А якщо їх обрізати, то без листя дерево теж загине. Але абсолютно ясно, що чим молодше саджанець, тим легше йому буде прижитися. Тому міцні однорічні саджанці до другого року випереджають дворічні по зростанню і розвитку. І плодоносити вони починають практично на рік раніше. Чому саджанці однорічних плодових чагарників приживаються краще, ніж дворічні? Справа в тому, що нирки у однорічних саджанців розташовані внизу, а у дворічних – нагорі, на кінцях гілок. Тому вони можуть вимерзнути вже в першу зиму після посадки.
Крім того, коренева система у однорічних саджанців мочковатая, покрита всмоктуючими волосками, швидко вбирає воду і харчування. У дворічних саджанців основні коріння, що відходять від кущика, голі, що може стати причиною повного вимерзання кореневої системи і загибелі куща. Ось і виходить, що однорічні саджанці в усіх відношеннях краще для посадки, ніж дворічні. Тепер ви знаєте, чому так важливо не упускати час і садити однорічні саджанці, а не дворічні і трирічні. Навіть в просторих ємностях до моменту пересадки на постійне місце кореневій системі саджанців вже дуже тісно. Вона уповільнює своє зростання, відповідно припиняється розвиток і самої рослини. Допомогти молодим саджанців швидко відновити коріння і дати їм сильний поштовх для зростання ви можете, правильно підготувавши посадкову яму. По-перше, вона повинна за розмірами, як мінімум, в 3 рази перевищувати обсяг посадкової ємності, в якій знаходилися саджанці із закритою кореневою системою. По-друге, ґрунт в ямі повинен бути дуже пухкий, багатий органікою і корисними мінеральними речовинами, такими як суперфосфат і сульфат калію. Весь материнський ґрунт потрібно вибрати і заповнити ями спеціальною пухкою сумішшю, що складається з родючого шару, перепрілого гною або компосту і піску в рівних частках. Після посадки в таку землю і рясного поливу коріння почнуть швидко розповзатися в різні боки і привільно облаштовуватися на новому місці. Процес вкорінення пройде дуже швидко і без жодних стресів для рослини. Тепер ви знаєте, які саджанці плодових культур потрібно садити на своїй ділянці. Можна приступати до їх вибору.